Доброго дня, шанувальники Ютубу. Слава Україні! Значить, хочу з вами поділитися сьогодні кротоловкою, котру я собі зробив. Вона у мене не одна. Тому що починав я з кротами боротися різними способами. Починав з якихось там солярки пхав у нори з тряпками, сільотку там, ну таке, хто поради давав які, ну то все воно ніяке, нічого не допомагало. Робив я із трубок, з труби такі кротоловки, наче на ход ставиш, ляда з однієї сторони, з другої він туди, якщо заповзає, то там сидить живий, ну, його потім витягуєш. Але як ще кріт молодий, такий дурненький, хай будемо казати, то той ще ловився. А як кріт вже матьорий, то він її забиває землею і проходить поруч, і ніфіга вона не допомагає. Коротше кажучи, і електро у мене була, я і електрокротобойку робив. Але також ефективність її дуже низька. А оце така кротоловка. Значить, дивіться, вона в мене зроблена на три піки. Так, оце три штуки. Піки робляться з електродів. Ну, чи підбирається така бажано більш-менш міцна сталистий пруток. Це три стрійки зроблено. Значить, дивіться, оце ставиться на нору, так, п'ятак. Він в мене ще регулюється, отут відкручується. І як треба, бо інший раз ставиш, так, то трохи не співпадає, можна поставити трохи далі, чи що від нори. То я підсовую, як мені треба, то я оцим ставлю так, затягую. І як мені треба, я ставлю біля нори. Ну, під норою, під ходом, щоб воно впритул було. Так, значить, це тут сторожок, оце зроблений. Воно ставиться, коли зводиться. Так. Ну, наприклад, отако. Коли воно зводиться сюди, трохи незручно знімати однією рукою, однією рукою все ставити. Значить, сюди він ставиться. Отако.
На сторожок. Значить, натягується резина. Резину я зробив, ну, поставив міцнішу. Можна тончішу ставити, але я поставив міцнішу, щоб як вже вгатило, так вгатило. Значить, на це береться кут металевий. Сюди береться просто полоска металева, хай будемо казати. Так, дірки. І сюди полоска металева береться. Сверляться дірки тут і тут однакові, щоб ход був. Ну, це також металева пластина. Оце загнута тут під 90 градусів і тут дирка просверлена, щоб вставляти оцей пруток. Пруток зверху болгаркою розрізан і розведений, щоб сюди резина вставлялася. Значить, коли ви знаходите нору, так, нора повинна бути, ну, сантиметрів з 30 по довжині пряма. Заводите, берете отаку паличку, ну, любого дерева. Вставляєте в нору і провіряєте. І так, наче водите зі сторони в сторону, щоб вона була пряма, і ви бачите її направлення, щоб було прямо. Потім зверху на землі собі берете, робите таку полоску, щоб ви бачили, куди рівно ставити, щоб у вас під оце все стала конструкція рівно, і оці штирі заходили рівно по норі. Можна робити на 2, але я зробив на 3. Роблю на 3. Тому що, ну, буває, що десь кріт розвернувся, пішов назад, і дві штуки, і буває, що нема. А так три вже точно заглуше. Коли я беру нору, я її відриваю, так, беру паличкою, нора підійшла, як вона рівненька все, я ставлю. Ставлю, коли на взвод все, я в нору пхаю трохи землі. Наче так прикриваю нору туди, ну, комочок взяв рукою, зліпив і наче туди запхав. І поставив кротоловку, кротобойку. Коли кріт іде, він чистить нору. Як нора забита, то він починає її чистити. І починає землю пхати наперед. І він тоді, виходить, оцей п'ятак пхає і спрацьовує запобіжник.
І резина оце все з силою б'є по ньому. І оце єдиний засіб, з котрим можна боротися з кротами. Тому що вони наводять стільки жаху, від них нічого не допомагає. Мені байдуже, хай там на полі собі лазить, хай десь ще лазить, мені не шкода. А коли він залазить в огород і вам починає на ділянці наводити шороху і нічого не допомагає, то що там можеш там пхати соляру, ще щось таке, якісь там ще піщалки чи щось таке, то все таке. А оце так, дієвий такий засіб проти них. Так що можете робити, тут нема нічого такого, щоб не зробити, як руки є у чоловіків, є сварка, є чим просверлити, є отакі тіски, то можете робити. Так що давайте, хлопці, робіть, щоб кроти вам дуже не докучали. Все, слава Україні, до побачення, всього доброго.